У центрі сучасного мистецтва PinchukArtCentre відкрили одразу шість нових виставок. Кожен проєкт – це унікальний погляд на сучасні виклики, війну, пам'ять та особистий досвід. Митці досліджують трансформацію суспільства, історичні і політичні зміни і те, що допомагає нам вистояти у складні часи. Це подорож крізь сучасність і минуле, що дає можливість відчути, як мистецтво допомагає нам зрозуміти себе в дні великих випробувань. Першими експозиції побачили наші кореспонденти.
Кожна зала, наче подорож крізь час української історії, минуле й сьогодення переплітаються на полотнах художниці Лесі Хоменко. В експозиції понад півсотні робіт, створених за більш ніж два десятиліття. Назва «Уявна відстань» розкриває одразу кілька вимірів.
Перший – це історична відстань, часова відстань. Друга – це відстань оптична. І третє – це відстань фізична, уявний міст між західним світом і Україною, між переживанням війни, яке це може відбутись в Україні, живучи в Україні, і те, як люди бачать нашу війну, будучи за кордоном.
Центральна тема експозиції – людське тіло і його сприйняття. Воно одночасно образ на малюнку, громадянин, рушійна сила змін і, зрештою, військова ціль. Фігури у камуфляжі, як вартові, розмиті обличчя стирають індивідуальність, як на фото військових, де заради безпеки приховують деталі. Глядач опиняється серед цих постатей, ніби в лабіринті. Художниця показує, як сучасна війна змінює сприйняття людського тіла, що стає просто мішенню у прицілі.
Це снайперський приціл з тепловізором, тобто це оптика і це наближення фігури. Тут дуже багато є зі зйомок з дронів, і в першій залі, і в кінці. Тут є з натільних камер. Мені здається, що ці нові технології, які зараз розвиваються в нашій війні, вони дуже сильно поміняють уявлення про світ.
«Уявна відстань» – одна із шести нових експозицій, які відкрили у PinchukArtCentre. Це шість різних голосів, унікальних поглядів на виклики сьогодення і шість способів осмислення війни і повсякдення, колективної пам'яті і особистого досвіду, історичних і політичних зламів та випробувань.
All the exhibitions
Усі виставки, які ми представляємо, взаємодіють з Україною, її реальністю та історією.
they engage with the Ukrainian reality, with the Ukrainian history, but at the same time they connect to the world.
Водночас вони мають зв'язок зі світом і пропонують різні способи говорити та мислити про Україну.
And to do that, we wanted to bring as
Що саме ми залишимо по собі для майбутніх поколінь, що вплине на історичну пам'ять? Виставка «Певні докази майбутнього» ніби відкриває архів часу. Три роботи показують, як особисті спогади формують колективну пам'ять українців. Кожна деталь – це спосіб розповісти про війну через людські долі, зафіксувати пережите і зробити його зрозумілим для майбутніх поколінь. Як зала очікування відтворює знищений Маріупольський вокзал, передає стан невизначеності очікування тих, хто шукає своїх близьких. На тлі проєкції анонімних текстів маріупольців, які намагаються знайти зниклих рідних, закарбовані особисті спогади, та не всі з них стануть частиною глобальної історії.
Нас цікавить питання, що, що ми запам'ятовуємо, а що ми забуваємо, що залишається в історії, а що якби Що залишається якби на периферії, а що якби центровим є якби в історії, ту, яку ми потім передаємо через книжки, і що стає якби нашим капіталом державним, спільним.
Виставка «Звір вийшов з лісу» показує, як навіть звичайні дії можуть перетворюватися на маленькі магічні ритуали, які допомагають триматися. Це можуть бути щоденні звички або символічні жести, які нас підтримують у важкі часи.
А якщо ми трохи поглянемо в історичну перспективу, то магічні практики і ритуали, вони зазвичай слугували таким способом упорядкування світу. Коли реальність ставала неконтрольованою, вони допомагали знаходити логіку там, де був хаос, і давали людині таке відчуття захисту.
Роботи показують, як прості речі можуть допомагати берегти себе, пережити втрати і відчути зв'язок із тими, кого немає поруч, як, наприклад, творіння Анни Звягінцевої «На повернення». Вона переосмислює казку Ганса Крістіана Андерсена «Дикі лебеді».
Головна героїня намагалася врятувати своїх братів-принців, роблячи таку сорочку з кропиви. І художниця, так само як і героїня, плете цей светр з кропиви для того, щоб зберегти свою близьку людину на фронті.
А от відеоінсталяції південноафриканської художниці Габріель Голаят – особисті свідчення про людей, які попри складні обставини продовжують жити і роблять це завдяки любові. У співпраці з українськими правозахисними організаціями мисткиня створила новий, шостий розділ свого тривалого проєкту. Жінки та гендерно різноманітні люди, які пережили насильство, діляться власними історіями. Українські учасниці наголошують, боротьба за свободу і гідність навіть у часи війни не обмежується фронтом. Вона проявляється у щоденному відстоюванні себе та своїх прав.
Violence has a tendency
Насильство часто знищує ідентичність. Коли ми читаємо новини про трагедії, зазвичай не дізнаємося імен постраждалих. Тут же йдеться про особисте, про конкретних людей, яких люблять і знають.
Серед нових проєктів Пінчук арт-центру – експозиція «Архіпелаг історії», що досліджує, як українське суспільство змінює свій погляд на власне минуле, а також виставка «Хороша, добра дружба» – відображення щирості двох нейровідмінних художників – британця Ліама Ешворта і українця Артема Олійника, учасника проєкту «PinchukArtCentre. Майстерня можливостей» для митців із ментальною інклюзивністю.
We a program that um, artists with disability.
Ми працюємо в цьому напрямку ще з дві тисячі дванадцятого року і даємо голос цим художникам.
We have been doing this since two thousand twelve, and now we give also a voice to those artists.
Ми представляємо роботи не як окремі проекти, а у формі діалогу.
We show this work in a show really sort of into um, a dialogue between an artist in Manchester.
Це позиціонує PinchukArtCentre як місце, де кожен голос має значення.
У Пінчук арт-центрі переконані, ці унікальні експозиції стануть для відвідувачів справжньою подорожжю, що допоможе осмислити і минуле, і сьогодення. Майже всі виставки триватимуть до четвертого січня наступного року. Вхід до Пінчук арт-центру, як завжди, безкоштовний. Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.